Написано, коли я піду долиною смертної тіні. Не долиною, можливо, темряви, а долиною смертної тіні. Я для себе наводжу такий простий приклад. От уявити собі, що ти йдеш вузькою вуличкою і біля тебе пролітає вантажівка. І в певний момент тебе накриває тінню вантажівки. Тобі може стати лячно, піде такий холодок, піде вітерець, ти в певний момент тебе накрила така, як темна хмара. Але чи завдала вона тобі шкоди? Ти далі йдеш по тротуару. Вона тебе не знищила, тому що це лише тінь. Я переконаний в тому, що Ісус переміг смерть на Голгофі. І вона, з точки зору вічності, тепер уже не має над нами влади. Але чи будемо ми переживати цю смертну тінь і ці долини на землі? Так. Чи будуть хвороби? На жаль, так. Чи будуть втрати? На жаль, так. Чи будуть травми? Дуже, на жаль, дуже прикро, але будуть. Але розуміння, укорінення в слові, показує те, що це, це лише смертна тінь, тому що фінально, з точки зору вічності, Ісус уже переміг смерть.